А Вітя Орбан дуже гарно грав у футбол. Він навіть грав за команду, по-моєму, третього легіону, ну, третьої, третьої групи на чемпіонаті Угорщини. От. І ми ще зійшлися на тому, пам'ятаєте, був фінал Кубок Кубків Динамо Київ Ференцварош, угорська команда, де Динамо виграло у Ференцварош три нуль, завоювало кубок. І я ще, коли познайомився на цій основі, ще й жартував, як Динамо Київ взуло Ференцварош, вигравши Кубок Кубків. Коли він знав, що я теж граю в футбол, так далі, все. І от декілька членів народних депутатів, делегація, яка була, він так далі. І ми вийшли в футбол, так сказати, саме, і побігали в футбол. Ну, я вам скажу одну річ, він такий весь плотний, такий товстенький, раз, от, розумієте, такий, в общем, ну, як то кажуть, з ним під час гри в футбол, так сказати, грати плече в плече було без, без, як сказати, треба було грати, тому що відскочить від нього як м'яч. Непогано, дуже, я вам сказав, футбол. У мене є можливість, я ось вам покажу Вітю Орбана, вже трошки старшого віку, як він грає в футбол. Побачили, да? Скажу ще одну річ. Коли він був прем'єр-міністром, він виступав за команду третьої ліги, виступав на чемпіонаті Угорщини всій команді. Так там він прем'єр-міністр. Так там уряд вимушений переносити був засідання із вівторка на п'ятницю, чи навпаки, коли були футбольні матчі, і Віті Орбану треба було, як то кажуть, на, грати в футбол. Отак ми з ним познайомилися. Тобто близьких стосунків не було, але було таке ознайомство, так сказати. Я знав, вивчив психологію його, і те спілкування, яке було з ним, я до себе переконаний був стопроцентно як слідчий, як начальник відділу додаткового слідства, що Вітя Орбан з Сєвою Могилевичем куплений з потрохами, і багато політиків і працівників правоохоронних органів Угорщини були від, е, Семеном Могилевичем теж на дотації, тобто отримали хабарі за те, що кваліфікували його злочинну діяльність.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.